Чому ми сьогодні прийшли сюди на це місце? Помолитися, поспівати, послухати, навчитися, бути в єдності один з одним і бути в єдності з Господом. Знаєте, так само, як ми всі, нас тут сьогодні багато, так само одного разу прийшли в храм два чоловіка, щоб помолитися. Щоб помолитися. І я би хотів прочитати цю історію, хотів би з тої історії, з тої притчі, яку говорив Ісус Христос, взяти щось корисне для нас всіх, щоб ми чуть-чуть углубилися туди, пошукали себе, можливо, там в тій притчі. І я би на початку прочитав е, слова Ісуса Христа, це буде Євангеліє від Луки, десятий розділ, там чотири віршика, десятий, чотирнадцятий віршики. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а інший митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо. Але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ісус Христос каже: кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Друзі, дві людини прийшли у храм. У одної і у другої людини була мета, чому вони прийшли туди в храм. Написано помолитися. Митар прийшов і фарисей прийшов. Двоє прийшли, щоб молитися до свого Бога. І один по одному молився, а другий молився по-іншому. І я би хотів, щоб ми подумали трошки над тими двома молитвами. Спочатку над молитвою фарисея. Хто такі фарисеї, друзі? Ми часто чуємо такий вислів книжники і фарисеї. Це люди, це, це взірець святості в ізраїльському народі. Це ті, на кого дивилися люди і розуміли, о, такими потрібно бути. Це вчителя, це книжники, люди начитані, обізнані всьої правди. І оцей фарисей, він прийшов і молиться Богу. І, знаєте, таке перше запитання хотів би задати, що думає про себе той фарисей?
І він починає молитву з таких слів, каже: Боже, дякую тобі, що я не такий і не такий, а я хороший, я добре віруючий. Я тобі, Боже, каже, я пощу два рази на тиждень, і я даю десятину зі всього, що я надбаю. Все, що я маю, я десяту частину відділяю і приношу в храм для тебе. Так, як ти вчив, так як ти заповідав, я так і роблю. Він каже, а митар інакше. І от він такої хорошої про себе думки, що він, е, добре, він, він добре себе почуває. Дивлячись ще і на митаря, він робить собі певне порівняння, або написано на інших людей, на грішників, і, і на фоні їхньому він ще більше підноситься. Що за якість така характера того фарисея? Він такий гордовитий, я собі е, таке слово взяв зарозумілий. Зарозумілий – це той, хто поводиться гордовито, пихато, такий занадто самовпевнена людина. Він вважає все, себе чимось вищим від інших. Ото така зарозуміла людина. Дивиться на себе, аналізує всі свої досягнення, в даному випадку духовні, і він, в ньому гордість пробуждається. Він високо тримає голову, він впевнений. А дивлячись ще на митаря того грішного, то ще більше йому то допомагає. І знаєте, що думає фарисей про митаря того, або про тих людей? Він знає, хто такий митар. Митар, друзі, в ізраїльському народі – це людина-ізраїльтянин, яка працює на Римську імперію. Рим – це були окупанти, які захватили Ізраїль, захватили їхню територію, поставили там своїх начальників, свої правила. І митар – це той, який збирав подать для Риму, збирав гроші. І люди дуже ставилися до них, ну це як зрадники, можна так сказати. Ти ізраїльтянин, а ти збираєш для них, від нас ще гроші забираєш, ходиш. І той, він, дивлячись на того митаря, він його бачить таким предвзятим, таким певним поглядом дивиться на нього. Предвзятий – це таке по-українськи упереджене ставлення. Не, синонім упереджено необ'єктивно дивиться на нього. В нього є якась попередня думка про цю людину. Він дивиться і все, і він вже склав про нього своє, своє враження. І він вже знає, що то за людина. І він каже, він такий грішний, він собі так про нього думає. Упередження – це хибна думка, яка складається, я просто в Вікіпедії собі прочитаю вам, що до кого або чого-небудь наперед, без ознайомлення, і пов'язане з нею відповідне ставлення. Це то, що не відповідає іноді дійсності. Він не знає серця цього митаря. А митар прийшов молитися до Бога в храм, і він молиться зовсім по-інакшому.
Друзі, я хотів би таку одну історію, я вже колись її розказував, коли я повертався, ми їздили в Молдову в гості, і поверталися вже назад на Україну, ми їхали в машині, там були діти, одна ще сім'я, ви знаєте, Аліка Главацького. І ми їдемо, і такий дощ, вже ніч, погода така погана, і погано видно на, на дорозі, і ми бачимо, йде якийсь чоловік, і він зупиняє е, машину. І ми так без всякої задньої думки скоро зупиняємося, і він тільки подивився до нас в машину в, е, в стекло, і ми вже пожаліли, що ми зупинилися. У нас зразу моментально склалася певна думка про цю людину. Похожий на якогось, не знаю, вбивцю маніяка. Але ми вже зупинилися, що вже далі робити? Якби сідаємо, він каже, треба підвезти, сідаємо і веземо його. І їдемо, і я собі думаю, фух, попали, та? І буквально ми проїжджаємо, може, метрів сто-двісті, і там був такий насип з щебеня, і ми різко в нього врізаємося, і я ще так думаю, о, а от і ловушка, та? Що він до нас підсів, зараз ми тут зупинимося і щось може бути. Але ні, ми їдемо собі далі, і в нас грає християнська музика, пісня, і він слухає, і він щось починає сам перший говорити, каже, а ви що, віруючі? І ми та, та ми віруючі, ми віруємо в Бога, ходимо на зібрання. І він починає розказувати, а я теж Біблію читаю. І він навіть цитує Біблію, і щось розказує, і ми їдемо, я з ним спілкуюся, від нього пахне алкоголем, сигаретами. Він грішний, напевно, чоловік. Але він цікавиться. Моя перша думка про нього зразу була така дуже, не, <clears throat> дуже погана. А виявляється, людина, вона цікавиться Богом, <clears throat> шукає Бога, молиться, можливо, до Бога, читає Біблію. І моя така упереджена думка була неправильною. Неправильною. Ми його відвезли, куди мали відвезти, попрощалися спокійно і поїхали собі далі. Друзі, <clears throat> в чому проблема була фарисея? <clears throat> Ісус Христос сказав, що той митар, він пішов оправданий більше, ніж фарисей. Чому фарисей не мав оправдання? Знаєте, я собі такі декілька пунктів, чому написав. Перше, дивлячись на свої заслуги, він не бачив кореня гріха. Він не бачив своє серце глибоко всередині. Він не розумів, що він зараз е, <clears throat> осуждає ближнього, в нього нема любові до людей. Він, перераховуючи всі свої заслуги, всі свої духовні досягнення, він не замічав іншого, інших своїх недостатків. І якщо він часто купається в своїх таких е, хороших якостях, він не має часу купати в, купатися в своїх недостатках, бачити їх, шукати, виправляти. Він не каявся. Чому він не оправданий пішов? Бо він не каявся, він просто подякував Богу, що він хороший. Каже, Боже, я хороший, дякую тобі, що я не такий, як ті всі інші грішники. Відповідно, і не міг мати прощення.
Написано в Римлян дванадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий віршик: не звеличуй себе, а наслідуйте смиренних. Не будьте зарозумілі, не підносься. Наслідуй смиренних, дивися на смиренних людей і бери з них приклад. Не будь зарозумілою людиною, бо навіть то добре, що ти робиш, то я тобі допоміг робити. Від імені Бога я кажу. Знаєте, Ісус Христос каже, бо всякий, хто підноситься, принижений буде. Що на рахунок митаря, друзі? Митар теж молився. Митар теж прийшов в храм. І знаєте, митар добре знав, хто він є насправді. Він знав, що він грішна людина. Написано, він не смів очі підняти до неба. Він прийшов, опустив голову і молився. Молився, знаючи, що він грішний. Знаєте, тому що він не піднімав голову, можливо, і недостатків інших людей не замічав. Він дивився на свої недостатки. Він купався в своєму серці, і серце його сумувало, йому було тяжко від того. Він би хотів того, напевно, позбутися. І, знаєте, він надіявся на милість Божу. Той митар та грішна людина надіялась, що Бог його помилує грішно. Бог добрий і люблячий його простить. Можливо, переміня... перемінить його, виправить його, благословить його. Він мав таку, напевно, надію. Ісус Христос каже, а хто принижує себе, піднесеться. І каже про нього, що він пішов більше оправданий з того місця. Той грішник, <clears throat> я не знаю, як склалося подальше його життя. Можливо, він покаявся там зразу і його життя помінялося. Можливо, він ще продовжував грішити. Не знаю. Але пішов з того місця оправданий. Друзі, я би <clears throat> хотів, щоб ми собі теж подумали, от ми сьогодні всі прийшли сюди, в храм, помолитися, послухати. Ми всі різні, кожен з різним багажом, з різним життям, вчинками і так далі. І знаєте, чи можемо ми бути на тому або на тому місці? Думаю, що можемо. Знаєте, я не раз таки чув, давайте я прирівняю себе до фарисея. Чи можу я бути тим фарисеєм? Іноді ми так говоримо, ми, можливо, не в тому контексті, щоб засудити когось, але ми говоримо в тому контексті, що нас Бог любить, нас покликав, ми радимося, і ми часто так кажемо, е, от якщо взяти місто Львів, припустимо, ну небагато таких людей дійсно, які от прийшли в храм, щоб шукати Бога по-справжньому. От ходить тисячі людей, сотні тисяч людей, і їм все рівно. А ми віруючі люди. Ми ходимо в храм, ми молимося, ми проповідуємо, ми в завіті з Богом, ми є віруючі люди. Ми не такі, ми, якщо дати собі оцінку, ми не такі грішні люди, як всі інші.
От купа грішних ходять, а ну, ми не такі грішні. Чуть-чуть більше ми стараємося, чуть-чуть більше робимо. Воно дійсно може так. Ми робимо немало добра ближньому, служимо Богові. Є ці такі перерахунки певні. Але чи замічаємо ми і недостатки наші? Чи копаємося ми в наших недостатках? Чи хочемо ми прийти, як той митар, і сказати, я грішний, мені потрібна, Боже, Твоя милість. Знаєте, знаєте, я побачив, як люди, вони, виконуючи заповіді Божі, стараючись щось робити, стараючись когось привести до Ісуса Христа, просто розтоптують інших людей, переступають тих, які вже є біля Ісуса Христа, ті, які вже є біля них, женучись за чимось тих, що вже збоку можуть просто рознести, розтоптати. Бо не хватає любові. Ми іноді робимо по заповіді, ми іноді робимо, тому що так треба робити, і в той самий час не замічаємо, що в нас дуже часто не хватає любові, терпіння, прощення, милості, прийняття всіх людей. Часто не хватає. І, друзі, як важливо копатися в тих своїх недостатках. Дуже часто ми живемо таким певним дуалізмом, двойними такими стандартами, двойним життям. Ми прийшли в служіння в суботу віруючі, ми пішли додому і забули про те, що ми віруючі. Ми ходимо на роботу і згадки про Бога немає. І якщо збоку дивитися, то часто можна не розрізнити, хто ми є. Чи дійсно ми віруючі. Часто в різних сварках, ще в чомусь бувають такі моменти. І забуваємо. Потім знову ми приходимо на служіння, і знову ми молимося, знову ми співаємо, знову ми проповідуємо. І так проходить життя так наше в двойних стандартах. І як важливо ці двойні стандарти, той дуалізм забирати зі свого життя, бути завжди віруючими. Замічати свої, хотіти замічати ті свої недостатки, щоб не казати собі і заспокоювати себе, як заспокоював себе той фарисей. Його проблема була в тому, що він порівнював себе з іншими людьми. І на фоні інших людей він був хорошою людиною. Дійсно, якщо навіть взяти мене, щоб я два рази в тиждень постився, то, то просто би було, не знаю, щось таке неймовірне. То тяжко два, два рази в тиждень стабільно поститися. Десятину завжди дає. Все він робить по Писанню. То дійсно праведна людина. І якщо ми будемо тільки так думати, тільки так казати, що ми віруючі, ми в завіті, ми щось робимо, ми щось стараємося, і будемо порівняти, порівнювати себе з іншими, то нам буде, е, нам буде важко. Можемо нажити собі проблем. Якщо ми будемо порівнювати себе з апостолом Павлом, припустимо, то завжди буде до чого стремитися. Або з Ісусом Христом. Нам завжди буде зрозуміло, що в нас є повно недостатків. І як важливо ті недостатки над ними працювати, забирати їх з нашого життя.
<clears throat> Знаєте, так часто, теж предвзято ставлячись до людей, ми іноді можемо їм закривати дорогу до Бога. От працює Бог над людиною якоюсь, веде її, чи навіть приходить, а ми прийдемо, подивимося, от я собі так просто задумався, коли готувався до цієї проповіді, от якби я побачив людину таку забиту в татуїровках всі, всю, там шия, чоло, вуха, що би я собі сказав про таку людину? Ну, може вона покаятись чи не може вона покаятись? Якби треба було щось там піти і про Ісуса розказати, я би, напевно, сказав, там нема кому розказувати. Кому там розказувати, подивіться, він весь забитий татуїровками. То як приклад, таких може бути прикладів. І часто ми навіть не готові про щось людині сказати, бо нам здається, що все. Тій людині вже нема шансів. Але скільки разів я вже в своєму житті переконався, коли я казав, що в тої людини нема шансів, а Бог їй давав шанс. Бог міняв серце тої людини, Бог міняв життя тої людини кардинально, повністю. Тому що Він хоче спасіння кожній людині. Знаєте, <clears throat> я ще одну хочу розказати притчу Ісуса Христа. Ісус Христос в Євангелії Матвія, двадцять першому розділі, двадцять восьмим тридцять першим віршиком розказує притчу про батька і двох синів. В одного чоловіка було два сини, і він, підійшовши до першого, сказав: «Сину, піди сьогодні попрацюй у винограднику моєму». Але той сказав у відповідь: «Не хочу». Але згодом, розкаявшись, пішов. І підійшовши до другого, він сказав те саме. Цей сказав у відповідь: «Іду, господарю». Та не пішов. Котрий з цих двох виконав волю батька? І кажуть йому: «Перший». Ісус говорить їм: «Істинно кажу вам, що митарі і блудниці поперед вас йдуть у Царство Боже». Не може блудник війти в Царство Боже, не може п'яниця війти в Царство Боже. Але що Ісус Христос тут сказав? Що вони йдуть попереду вас. Про першого сина Він коли каже, от, от давайте проаналізуємо ситуацію. Особливо ще в, той, в ті часи до батьків була чуть більш серйозна повага, ніж в нас. І коли батько щось просив зробити, а син каже, я не хочу, ну то якісь сверхнаглості, то дуже невихована дитина якась. Він каже, я не хочу, і все, батько його не чіпає, він не йде. Але він сидів і думав, його серце, його сумління, його совість працювала в ньому, і він собі думає, та як так? Я не можу не послухати. І він потім бере і кається, і йде, і працює. І він каже, отака людина, такий блудник, такий митар, він коли усвідомить, він коли покається, він може йти ще впереді тих, які завжди йому казали, як той другий син. Добре, господарю. Подивіться, як він шанобливо ставиться, як він звертається до свого батька. Господарю. Господар, як сказав, то там нема шансу не зробити. Якщо він так сприймає, так ставиться, він каже, добре, я піду. Але чуть-чуть часу проходить, і що він собі, ну як він собі, напевно, думав? Та я і так стараюся часто. Я вон тут во, сьогодні по дому щось зробив, чого я ще в той виноградник піду?
Батько добрий, він мене любить. І я, в принципі, не є такий поганий. Я завтра, може, зроблю, або післязавтра. І не пішов, і не зробив, і не послухав. Так часто може бути, от, йдемо ми за Господом, ми віруючі, от як той фарисей. Він теж був свого часу віруючою хорошою людиною, як зараз багато християн. Але часто думаючи, що в нас такий плюс-мінус нормальний рівень, ми не робимо більше того, що хоче Господь, або що чекає від нас Бог. А той покаявся. І знаєте, може багато тут хто таких прийти, як митар цей, яким Господь неодноразово, або як цей перший син, яким Господь неодноразово казав «піди», кликав, працював над серцем людини, сина, дочки. І ми йому казали «не хочу, не піду, потім, завтра, інший раз». Можливо, так часто було, але, друзі, як важливо, щоб ми задумались над тим, щоб ми захотіли перемінити, щоб ми покаялися, щоб ми сожаліли о тому. І щоб Бог сказав, або Ісус Христос сказав, вони будуть йти першими. Друзі, я би хотів молитися сьогодні такою молитвою, щоб ми не дивились на свої заслуги, щоб ми дивились на свої недостатки і старалися з Божою допомогою їх перемагати. Щоб ми не казали собі, що нам досить, нас плюс-мінус, от якщо подивитися на тих всіх людей, то ми, в принципі, хороші люди, віруючі. <clears throat> Християни, не вбивці, не п'яниці. Хороші люди, виховані. Щоб ми не казали, а Бог має для нас свою дорогу, Він має певну волю, Він хоче, щоб ми мінялися, щоб ми росли, щоб всяке зло, всяку, всякий гріх, щоб ми зі свого серця удаляли і наповняли е, хорошими якостями. Наповняли миром, любов'ю, радістю, терпінням, довготерпінням. Щоб ми, дивлячись на інших людей, мали любов до них, щоб ми не ставились до них предвзято, щоб ми любили кожну людину, бо Бог кожній людині хоче спасіння. І щоб ми, якщо кличемо, якщо ми чуємо, якщо ми знаємо, що Бог працює в нашому житті, Він кличе і каже нам щось зробити, щоб ми поступили так, як той перший син. Щоб ми розкаялись і пішли і зробили так, як просить нас батько. Друзі, давайте будемо за це молитися. Амінь.